Привіт, привіт!
Привіт-привіт!
Привіт! У грудні 2022 року ми вирішили взяти участь у новому проєкті AlterFundLib.
Наша філія №9 Центральної бібліотеки Полтавської міської територіальної громади стала однією з 20 бібліотек по всій Україні із 60 поданих заявок, що пройшла відбір до участі у культурно-освітньому проєкті із розвитку навичок альтернативного фінансування діяльності бібліотек.
Проєкт був короткостроковий, і бібліотекарі проходили навчання онлайн.
Так, це були тренінги із краудфандингу, це був брейнштормінг і, врешті-решт, це була подача короткої концепції нашого проєкту, який би передбачав самостійний пошук нашою філією якихось альтернативних джерел фінансування нашої бібліотеки.
А ще бібліотека в допомогу отримала набір тематичних книг, які ви зараз бачите перед собою. І ось такий чудовий ноутбук.
Так, подивіться на всі ці чудові книги, ви можете взяти їх прямо в нашій філії, якщо ви у нас записані або якщо запишетесь до неї. І, звісно ж, завдяки ось такому чудовому ноутбуку, який ви зараз можете побачити перед собою, ми будемо спілкуватися з вами, наші дорогі користувачі. Звісно ж, ми за допомогою нього будемо знімати ролики, викладати їх на YouTube і говорити про різні книги, про що ж у нас цікавого відбувається у філії. Ну і, звісно, будемо тримати з вами зв'язок.
А який же ж проект вигадали наші улюблені бібліотекарі, ми розповімо вам згодом.
Отож, ми дуже-дуже дякуємо усім організаторам AlterFundLib за чудові подарунки, звісно ж, за підтримку. І дякую вам також за ідеї і натхнення на нові звершення.
Бувайте!
Бувайте!